На сторожі вашого спокою з гітарою та мікрофоном. Столичні патрульні заснували рок-гурт. Вдень вони охороняють спокій киян, а вночі висаджують клуби з запальними ритмами. Чи не заважає творчість основній роботі та чи готові хлопці назавжди зняти форму заради зіркового Олімпу? Детальніше Віталій Кобзар.
Знайомтесь, це звичайні патрульні Сергій та Влад. Щодня пара копів займається порушниками правил дорожнього руху, злісними паркунами, сімейними чварами тощо.
Работаем на перехвате, да.
А ось інший бік їхнього життя – роковий.
Итак, встречайте, фирменная заставка и группа «Рок Патруль».
Поза роботою Сергій та Влад разом грають у рок-гурті. На сцені вони теж патруль, але з префіксом «рок».
Я думаю, в музыкальной сфере эм, задача патруля — это все-таки контролировать как-то музыкальный процесс. Если пл- исполняется плохая музыка, сразу админпротокол мы составляем по, значит, э, фальши, может быть, какой-то диссонанс, сразу в протоколе все прописывается.
Рокери зізнаються, не цураються виписувати штрафи і у реальному житті. До речі, рок-популярність хлопців неабияк допомагає у роботі, бо сперечатися з музичним патрулем наважуються одиниці.
Вам придется где-то перепарковаться в другое место.
Рок-полісмени з порушниками не панькаються, діють злагоджено і чітко. Приміром, нещодавно вони організували евакуацію на штрафмайданчик автомобіля злісного паркуна з проспекта Перемоги.
Приехали, забрали автомобиль, а на него просто составили э, постанову.
А деяким паркунам навіть домашній бутерброд не лізе в горло після суворого зауваження.
Мы чувствуем, что люди нам доверяют. То есть граждане э, разного рода вызовы, разные нарушения и на дороге, и даже если приезжаем домой к кому-то, то чувствуется доверие, и люди на нас надеются э, и верят в то, что мы им поможем. И мы пытаемся оправдать их надежды.